Друзі, мої вітання. Автопарк, місто Київ, Сумська 2. У нас нове надходження, такий от офіційний Renault Sandero Stepway, машина 2019 року випуску на 1,5 дизельному двигуні та механічній коробці передач. У автомобіля один власник з салону, оригінальний пробіг 115 тисяч кілометрів. По кузову повністю весь автомобіль в рідній фарбі, нічого не фарбовано, все в ідеалі. Пройдемося по кузову. Такі от хороші фари у нас стоять, туманочки є, повторителі поворотів. Тут по зазорам, по кузову все чітко, бампер, крило, все окей, арочки в ідеалі, низи дверей без єдиного зауваження, завіси не кручені, тут карти дверей не затерті. По задній частині така ж історія, низи дверей без рижиків, завіси теж все чітко, карти не затерті. Багажне відділення. Багажник місткий, не буду казати скільки літрів, бо не знаю, але як мінімум пакети з магазину і два мішка картошечки сюди грузяться без проблем. Парктроніки, камера заднього огляду тут у нас сховалася. З цієї сторони така ж історія, низи дверей чіткі, карта не затерта. Салон. Салон у нас текстильний, такий комбінований, в ідеальному стані, стеля теж без зауважень. По передній частині така ж ситуація, карта в ідеальному стані, завіси нічого не кручено, низ дверей без нарікань. По комплектації два склопідіймачі тут у нас встановлені для передніх пасажирів і два йде для задніх, тут і там. Підігріви сидінь в Renault Sandero Stepway. Ви бачили підігріви? От вам підігріви сидінь. Такий от вишитий логотип. Сидіння не продавлене. Мультикермо. Мультикермо у нас обшите, воно не просто пластикове, воно обшите. Електрорегулювання дзеркал, тут управління парктроніками. По центральній консолі мультимедіа, клімат-контроль, прошу замітити, не просто кондиціонер, а клімат-контроль. Ручка КПП також обшита, все повністю працює, все втикається. Зараз ми його заведемо. Так, на приборочці жодної помилки, повний бак солярки, будь ласка. Мультимедіа включається, музичка грає, клімат дує, все чітко, карти. Оп, навігацію захотіли, включили собі, все, поїхали. Навігація працює повністю справно, все чітко. Так, підкапотка. Підкапотка, підкапотка. Так. Дизельний двіжок працює без зауважень, є от газова опора. Двигун у нас такий робочій пилі, він без критики, без якихось зауважень, потьоків, він в робочій пилі. Стакани всі ціленькі, що тут, що тут, все чітко. Так. Даний апарат у нас продається по адресі Сумська 2, місто Київ, 10990. Тому приїжджайте, кого буде цікавити, покажемо, розкажемо. Можете також провести тест-драйв, загнати на СТО, повністю всі перевірки. Тому чекаємо.